Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Майстерня рослин. Я знову сьогодні про хризантеми. Пам'ятаєте, я вам минулого тижня показувала свою веселку на городі, як виглядали мої хризантеми, ну і все, їх немає. Я їх повикопувала, тому що я починаю готувати мат, це маточні кущі, вони, ну, в мене вони окремо були тут висаджені в коробі саме як маточники. І я їх починаю готувати вже до наступного сезону. Не до зимівлі, до наступного сезону це більше. Але, звичайно, що такий метод можна використовувати і для зберігання хризантеми взимку. Зараз покажу, як у мене, боже, розквітає, розквітають сорти нові. Дивіться, які гарнюнькі всі. О, і тут я сьогодні так обрадувалася, я замовляла у одного замовника, я весною говорила, і я, ну, половину замовлення він прислав, половину затягнув, я відмовилась. Але подивіться, яка красунечка в мене є. Повинна бути ще інша такого варіанту, як це типу віола-віолет, але в трошки іншій тональності. І я сьогодні, коли побачила, що вона розквітла, ну, я просто була дуже задоволена. Тому що не всі ті сорти, які я купувала, мені здається, відповідають заявленому, але навіть якщо ця є, то це вже великий успіх. Ну і зараз підемо покажу, що я роблю зі своїми маточними кущиками. Погода, звичайно, сьогодні така собі, таке собі баб-, бабине літо. Ну, але поки дощу немає, я їх встигла викопати, розклала всі, бачите, ложечки, це в мене підписаний кожен сорт за номерами, щоб я їх не перепутала. Зараз покажу, як вони виглядають з іншого боку. Тут красивіше, звичайно. Ну і ось так виглядає ця картина із зворотнього боку. Зараз перевдягнуся, тому що в дійсності трошки така земля сира, грязна, і я разом з землею грязна. Перевдягнуся, наведу собі порядочок на собі, щоб до вас виходити в гарному вигляді. Зніму такий, як, ну, части, це буде частинка каталогу про кожен сорт. Для того, щоб навесні я могла вам пропонувати не тільки фотографії, а ще і такий відео, відеокаталог, в якому я буду розповідати про кожен сорт, коли він зацвітає, його характеристика, чи це потужний сорт, чи це більш компактний сорт. Ну і на осінь у мене є небагато і не всіх сортів, але є трошки маточні кущики, які, бачите, вони в мене, я вже почала їх роз'єднувати по сортам, там на дальньому плані вони стоять квіт, ну, квіточки, бачите, жовтенька, рожева, фіолетова.
Е, ну, є ще, це я тільки розпочала ці роботи, тобто, якщо хтось хоче придбати маточного кущика, зараз вартість п'ятдесят гривень. Е, пишіть е, ті сорти, які я буду сьогодні показувати. Якщо щось сподобалось, пишіть. Ну, а зараз будемо по, пройдемося по, тир, по тим сортам, які квітучі, які я вже готую до зберігання, не до зберігання, до наступного сезону.
Так, ну і починаємо з сортів. Ідемо не по нумерації, а по тому, як вони в мене лежать. І так, сорт під номером тринадцять, жовтенька, рання хризантема, розквітає уже в серпні місяці. Кущ досить потужний, росте великий, дуже міцний. Ну і квіточка невеликого розміру, але вона дуже-дуже гарненька. І коли вона переквітає, вона е, такий набуває цікавий і структуру, і е, колір, вона трошки ніби окрашується в такій багрянці, і квіточка трошки змінює свою форму, стає дуже-дуже гарна. Виглядає дуже яскраво восени. Ну, ось такі вони будуть всі тоді на перспективу, коли буде переквітати, весь кущик перетворюється, ну, стає от з такими багряними квіточками, і він змінює трошки свою, е, е, свій, своє забарвлення. Так. І так, це хризантемка за номером тринадцять. Далі хризантема за номером п'ять.
Хризантема.
Ой, ламаються гілочки. Хризантемка за номером п'ять. Е, ну, такого, я не знаю, фіолетово-червоного кольору, дуже яскравий. Також дуже потужний кущ, квітка невеликого розміру. Ну, скажімо, давайте скажемо так, середнього. Вона не маленька, але і не, і не крупна. Середнього розміру. Кущ також досить потужний, зацвітає кінець серпня, початок вересня. Чим цікавий цей сорт? Коли він тільки починає квітнути, у нього квіточка чисто фіолетова, ось така. Але тоді, коли він вже переквітає, розпускається, вона, у неї ще з'являється така жовтенька серединка. Дуже гарний, дуже мені також подобається, теж дуже яскравий. І в осінньому саду виглядає досить і досить цікаво. Сорт за номером одинадцять, здоровецький кущ, взагалі тяжкий, божечки. Дай Боже мені його <laughs> підняти, розвернути, не знаю, чи зможу. Так, якось треба, щоб не поламати. Ой, помаранчево-жовтий, яскравий. Дуже, мені дуже подобається, дуже гарно. Тут уже крупніша квітка, вона з гострими такими пелюсточками. Зацвітає також ранній сорт, зацвітає кінець серпня, початок вересня. Тобто, ви бачите, сьогодні у нас початок жовтня, він повністю вже такий здоровий, розквітлий. Тобто він квітував вже в мене більше місяця. Теж із великих таких кущів, із великих сортів. Дуже добрий кущ, дуже гарно приживається, ну і дуже-дуже яскравий. Ось такий. І так, це номер одинадцять. Хризантемка за номером одинадцять.
Сорт за номером дев'ять, ну тут видно, він більш компактний.
Опа! Але що я вам
Хочу сказати, я не знаю, чи він буде зберігати оцю свою компактність далі, можливо, і буде, тому що це хризантема, яку я в минулому році купувала єврочеренками. Я, у мене є відео, в якому я розповідала, що єврочеренки, вони е, спочатку дуже-дуже повільно розвиваються. Тобто це вже другий рік у мене ця хризантемка. Я думаю, що воно, він збереже свою таку компактність білого кольору, але з жовтими серединками. Квіточки середнього розміру. При похолоданні вони починають теж пелюсточки отаким фіолетовим окрашуються по краєчкам, і тоді він набуває такого ще фіолетового відтіночку. Але це коли вже наступають холоди. А загалом білий із жовтою серединкою. Ну ось тут добре видно, бачите, які вони можуть бути, коли йде похолодання. Хризантема під номером сім. Жовтенька, жовто-гаряча. Е, у неї такий колір, дійсно, як лимонний, жовто-гарячий колір. Квіточка середня. Е, кущик також досить не маленький. Ну, він є, можна сказати, середнього розміру, якщо його порівнювати з тим, що може бути. Е, як ви бачите, також повністю розквітлий кущ, тобто він у мене вже квітує повний місяць, тобто оці всі сорти хризантем, які я сьогодні показую, це ранні сорти. Тобто вони вже в мене квітують протягом місяця. Тому хто переживає, що хризантема не розквітне в когось, тому ці сорти якраз будуть для вас дуже-дуже такими підходящими. І так, хризантемка за номером сім. Кущик за номером десять, також компактний, також із єврочеренка. Двоко такий, знаєте, з таким замбре, з такими переходами, квіточки дуже і дуже красиві, мені він дуже подобається. Коли розквітає середина квіточки, вона має такий більш, як знаєте, помаранчевий, бачите, серединка відтіночок. А далі, далі поступово воно розквітає і квіточка стає одного кольору. Але також виглядає дуже-дуже красиво. І так, номер десять. Ой, це мій любимчик. Номер вісім. вісім, щоб я не помилилася, то зараз розкажу. Номер вісім. Ой, неймовірно гарна хризантема. От неймовірно, ви подивіться, скільки в ній є кольорів. І світлий, і рожевий, і якийсь темно-червоний, і серединка жовта, коли розквітає. Дуже набитий, дуже гарний, середнього розміру квіточка, але вони настільки близько одна до одної, що вони виглядають як суцільне море квітів. І оце я тримаю в руках, це один кущик з одного черенка вирощений. Бачите, один корінь, одна коренева система. Але подивіться, яка краса.
Ой, номер вісім. Це корейка, вона вже переквітає. Це дуже ранній сорт, зацвітає в першій половині е, серпня. Квітка велика, е, яскраво рожева. Спочатку вона отака повна йде, далі вона відкривається в неї як ромашкова така серединка, і вона, бачите, далі схожа на ромашку. Е, корейка, тобто це такий більш високий кущ, потужний, але якщо його сформувати, то він може бути більш таким низеньким. Вона вже переквітає, зараз квітку не дуже добре, звичайно, видно. Я спробувала вам показати, так, ті, що не переквітлі, ось також, дивіться, бачите, от так вона виглядає, коли розпочинає квітувати. Е, помаранчевого такого кольору, дуже-дуже гарна квіточка, мені також дуже подобається. І я, незважаючи на те, що це корейка, я її тримаю, тому що вона дійсно заквітає найперша і радує мене дуже довгий термін. Далі у нас хризантемка під номером чотири. Така яскраво, я не знаю, жовто-оранжева. Мені вона цікава дуже, вона двохкольорова така виходить на початку квітування, да, за рахунок того, що бутончики помаранчеві, а далі вона перетворюється в жовту, також виглядає дуже-дуже цікаво. Кущ середнього розміру, також з ранніх сортів, вона вже зацвітає у нас весь вересень, вона вже в мене квітне. Ось така хризантемка. Хто хоче радуватись, мати сонечко, додаткове сонечко на своїй ділянці восени, будь ласка, вам може підійти і цей кущик хризантемки. Хризантемка під номером тринадцять, рожева, ніжно, ну не ніжно, рожевого кольору. Також, коли починає розквітати, він більш такий насичений, більш темніший. Ну, але також у букеті, у варіанті куща вона виглядає досить ніжно, досить красиво. Хто любить, любить, хоче рожеві кольори, будь ласка, ця хризантемка може бути для вас. Кущ середнього розміру, але також із ранніх. Кущик під номером два. Може здатися, що він схожий на кущик під номером чотири, але ні, у них різні відтінки. Номер чотири більш жовто-гарячий, цей більш ніжний. Цей такий, знаєте, як, <laughs> як тісто мені такий, він взагалі такий, ну, якийсь нюдовий такий для мене він. Е, також на початку квітування серединка спочатку йде помаранчева, далі перетворюється на таку жовтеньку, молочно-жовтеньку. Дуже гарна квіточка, дуже також набита квітка середнього розміру. Кущик також у нас середній, ну, Відносно середнього, просто є і більше, але досить таки він великий. Ви ж бачите на моєму, на моєму фоні, як виглядає цей кущ. Тому, будь ласка, ранній сорт, кому заходить, кому подобається такий варіант, будь ласка, може бути ще й така хризантемка. Хризантемка під номером два. Перша хризантемка, тут нема що показувати, вона переквітла, тобто це, відповідно, дуже-дуже ранній кущ, також із єврочеренка. Я додам фото, як вона виглядає в розквітлому стані. Але також компактний кущ, двокольоровий, дуже-дуже гарний, дуже ніжний. Фото додаю. Ну і хризантема, про яку всі мене запитували, яку я назвала хризантема наречена, під яким вона номером, номер двадцять три. Що цікаве хочу сказати, вона дійсно дуже ніжна, дуже ніжні переходи, дуже незвичний кущ. Але для мене він ще більш незвичний тим, що я його бачив вперше. В минулому році я купувала хризантему, вона була рожевого кольору, е, такого насиченого рожевого кольору, саме ця, ця хризантема. Е, і ось у мене вона виросла в такому варіанті. Я розумію, що це залежність від кислотності ґрунту, це для мене ще той момент, який я хочу на наступний рік дослідити. Я хочу все-таки посадити кілька кущиків такої хризантеми і підкислити ґрунт, подивитися, що з цього вийде, тому дуже-дуже вона була дуже гарна і в рожевому кольорі вона мені сподобалась, я її купила саме не черенком, а великим квітучим кущем, але в цьому році вона мені також дуже-дуже подобається. Тому хризантема наречена номер двадцять три, хто хоче, будь ласка, може бути кущ середнього розміру. Хризантемка під номером двадцять шість. Білі сорти, ранні, у мене хризантема біла, є кількох сортів, і вони всі квітнуть в різний період. двадцять шостий номер один із ранніх кущиків. Квітка середнього розміру, з гострими такими пелюсточками. Вона мені дуже подобається. Білі квіти взагалі, вони завжди виглядають ефектно і красиво, тому, будь ласка, кому також заходить білий колір, хризантемка під номером двадцять шість. Початок квітування вересень. Все, це на сьогодні все, що я викопала з своїх грядочок. Зараз буду далі вам покажу, що я з ними зроблю. Гарна, красива, чиста. Що я буду з ними робити далі, як я буду їх готувати до наступного сезону. Ну і я кожен корінь, бачите, обрізала. Це до нього позначка. Я ставлю на зберігання в теплицю, але це лише для того, щоб раніше весною вони прокинулись і можна було їх черенкувати. Якщо ви зберігаєте для себе і вам не горить по термінам, то не обов'язково їх викопувати і переносити в теплицю. Мультифлора гарно зимує і на відкритому повітрі. Я про це вже знімала відео, ще буду в цьому році знімати.
Тому кожен кущик я обрізала, позачищала, познімала листочки, ті, які підсохлі вже тут можуть бути. Ну, це ще обріжу, це так залишила, знаєте, ще собі орієнтирчики невеликі, але теж його приберу. І що? Далі дуже все просто, звичайно, ми його прикопуємо. Зараз я одною рукою знімаю. Це в мене вже один я поставила, бачите, шостий номер, це бордова, гарна. І відразу після того, як я їх ставлю на зберігання, в мене ще є схемка. Крім того, що я позначаю коло кожного маточного корінця номер, я ще, звичайно, собі роблю схему в е, ну, окремому місці, малюю, записую, які сорта в мене за яким ідуть, тому що минулого року я зробила помилку, я поставила маточники, також переносила в теплицю, але прикопувала їх разом з... Вони ще квітували, тобто я не обрізала, не зачищала корінці, ставила з квітами, вони ще певний час у мене стояли з квіточками, і це була моя помилка, тому що коли ставиш квітку, то позначку не завжди можна поставити досить близько коло корінця, і коли весною почала копати, ну, чесно кажу, це в мене ще був і квест, щоб не перепутати е, ці сорти. І були такі сорти, що я не розуміла, що то за сорт. Я його навіть нікому не пропонувала, тому що я їх позначила собі буквочкою Н, могла лише в подарунок покласти, тому що я не знала, що то за сорт. Ну, глибоко заривати не треба, вже є на деяких сортах дають сталончики, оце все біле, це майбутні корінці, вони зараз проростуть, але не страшно. Те, що загине зим, зимку, вони, цей корінець ще і навесні дасть багато паростків. Все, не заглублюємо, цього не потрібно робити. Наша задача, щоб корінець був присипаний землею по кореневу шийку, хризантему взагалі заглублювати не треба. Ну і в мене тут досить волога земля зараз, незважаючи на те, що теплиця, було ж дуже довго жарко, і в мене тут були огірочки, я їх поливала, а тоді різко пішли холоди, і, бачите, в мене була мульча, я її зараз відгребла, і воно під мульчею зберегла вологість, тому поливати я їх взагалі зараз не буду. А далі дивлюсь по погоді, е, головне не, не перелити, не залити, для того, щоб хризантема не, не випріла.
Все, так вони в мене будуть зимувати, більше нічим я їх не прикриваю, не закриваю. Е, а на весною вони почнуть від кожного корінця йти столончики, йти паростки молоденькі, які я буду живцювати. І хто захоче, може їх придбати. Ось таким чином я готую маточні кущі до наступного сезону. Не до зимівлі. Звичайно, що це зимівля з одної сторони, тому що вони будуть тут знаходитись до весни, але це більше підготовка до наступного сезону.
Роботи в мене ще багато, я продовжую, звичайно, працювати. Трошки ще вам показую ці хризантеми маточні, які в мене залишилися, які вже всі майже окрашені бутони, тобто вони вже десь зацвітуть найближчим часом. Ну і, звичайно, я буду вам показувати далі, зроблю ще каталог, щоб ви розуміли, які хризантемки можуть бути. Ну а на сьогодні з вами прощаюся. До зустрічі, гарного вам настрою, мирного неба. До побачення.